Справа ошуканих клієнтів приватного підприємства «Профіто Плюс» отримала логічне продовження. Днями у Херсонському суді відбулося засідання, на яке приїздили 13 людей з різних куточків країни. Нагадаємо, компанія обіцяла працевлаштовувати українців до Норвегії, але для оформлення виїзних документів люди повинні були сплатити певну суму. По отриманні грошей компанія перестала існувати. Загалом «Профіто Плюс» ошукала близько 80 довірливих українців на суму більш ніж мільйон гривень.
Это было еще в июле прошлого года, 15-го, вот с июля вот это вот все тянется, у нас, по крайней мере, мы и без работы. Эта вот фирма все наши надежды, грубо говоря, похоронила.
Справа тягнеться ще з літа 2015 року. В листопаді розпочалося розслідування. Наразі двоє підозрюваних перебувають у слідчому ізоляторі. На цьому ж судовому засіданні обирали запобіжний захід для третього підозрюваного Романа Цуркана.
Ваша думка щодо долучення цих документів до матеріалів провадження?
Я погоджуюсь зі стороною, так.
Зрозуміло. Сідайте. Суд.
Засідання неодноразово переносили. Ошукані люди налаштовані рішуче і заявляють, у разі, якщо засідання не відбудеться, будівлі суду вони не покинуть.
У вас осталось рабочего времени до 5 часов. Вы закроетесь и уйдете домой. На этом все заседание закончится.
Так я сейчас закончу, потому что я не в состоянии закрыть судебное заседание.
До 5 часов вы не имеете права закончить.
Обвинувачуваний Цуркан прибув на засідання разом із дружиною. Від коментарів відмовляється.
То есть вы отказываетесь комментировать, правильно? Значит, вы отказываетесь, да?
Значит, да. Ты что, глухой или что? Со слухом.
Наступ розгніваного натовпу спрацьовує. Рішення виносять на користь позивача. Роман Цуркан перебуватиме під вартою на весь період судового розслідування – 60 діб. Люди святкують перемогу. Маленьку, але дуже знакову. Виграно бій, але не битву. Боротьба за втрачені гроші триває. Люди очікують відшкодування збитків.
Мы довольны, мы получили результат. Мошенники, которые нас обманули, оказавшись в тюрьме, они поймут, что им светит действительно срок. И судья вроде бы была, она поддерживала сторону защиты, но, тем не менее, в конце все разрешилось и все было нормально. Правда за нами.
В любом бы случае настаивали бы на своем и добивались бы таких результатов, как сейчас. Ну, мне это было неожиданно, мы очень довольны.
Я доволен нашей Фемидой. Правосудие все-таки восторжествовало. Мне хочется, чтобы всем пострадавшим, а это более 80 человек, вернули деньги.
Останній етап цієї справи – судове засідання, на якому обвинувачуваним винесуть остаточний вирок.
Судове засідання закінчено.